13 листопада 2024 рік. Продовжую розповідати про те, як ми поставили наріжний камінь на освячення цього нового храму. Неділя, 24 листопада 2013 року. Я заходжу в храм на богослужіння, одночасно заходить священник. Ну і привіталися. Гарно, каже, пане Зиновій, вийшло. Я йому сказав кілька слів, як змогли, так зробили. І все. Ну, після богослужіння я пішов собі додому. А тут за мною приходить дружина Світлана, трошки пізніше підійшла, каже, тебе священик кличе. Та думаю, що він хоче, та думаю, та вже піду, ще не роздівся. Підходжу тут. От на це місце стоїть священник, де ми поставили цей наріжний камінь минулого, от, попереднього дня, суботу. Стоїть священник, оцей Врублевський, його дружина. Ну, я ще не підійшов, його дружина пішла Врублевського. Я підходжу, привітався, кажу, що ж ти так довбав мене вчора, не дав мені зробити. Казав, що то трісне. Бачиш, що не трісло? Та він повернувся, також пішов. А чого кликав мене оцей священик, не знаю. Бо попереднього дня він, каже, появився, як я казав, і змився. Треба було допомагати трохи мені. Дуже було мені тяжко, але дуже гарно, оригінально вийшло. Я зробив таке підвищення в цей під камінь, оцю підставку, цю коробку, як я казав, полакована, дуже гарно. Ця керамічна плитка була під мармур, я купив таку великогабаритну плитку, дуже гарно вийшло. Ну і все. Наступного дня, понеділок, це було понеділок 25 листопада 2013 року, праздник святого Йосафата, ну, було богослужіння тут. І після вийшли, щоб освятити наріжний камінь. Були кілька священиків, цей зі Щирця був декан, який дуже-дуже був проти, щоб я це робив. Завжди він всіма силами мені перешкоджав, не допомагав, а перешкоджав. Ну, то йому служив оцей священник, був сотрудником в Щирці. Він нічого не казав, він ще мене також звинувачував завжди, що я ніби маю свою думку, що я можу щось сказати у цьому декану, що ви так собі дозволяєте і так далі. Ну, освятили, молитву мовили, воду освятили, ще був з Місток священник. Ну, ще, здається, я не пам'ятаю, хто ще був. Був ще один, здається, священник.
Пригадується мені, що як посвятили воду, і оцей, не буду говорити, з півночі з сусіднього села священик, тут була така парафіянка, вже покійна, Билень Катерина, хотіла набрати собі води, він взяв це горнятко, каже: «Давайте я вам воду освячену, а ви мені свою пенсію». Ну, такий був недоречний жарт. Люди стояли, був такий непривітний, власне, такий був день, як сьогодні, такий похмурий, якийсь непривітний день, сніжок вже так був припав 25 листопада 2013 року. Люди так собі стояли. І що мене вразило, що, ну, мені здається, що ніхто не зробив ні одної світлини. Була така велика подія, як на мене. 20 років стояли, поневіряння таке було під тим храмом власним священномученика Йосафата, село Сердиця. Люди то не оцінили. Ну, мені здається, дав би Бог, хоч би хтось показав мені хоч одну світлину. Я не робив навмисно, бо я любив дещо знімати, фотографувати завжди. І там, як стояли під храмом на дорозі, під старим храмом. Ну, мені здається, ніхто не зробив ні одної світлини. Та можна було закликати хоча б якогось журналіста. Така велика подія, як на мене. Всім було байдуже. Отаке було. Ну, так скоренько, скоренько. Ніби посвятили. Ну, та й всі бігли за столи, звичайно. Так було. І ще хочу, пригадується мені, що я пропустив дуже важливий такий момент, що оцього 21 листопада, як ми з сином Юрієм вибирали оцей камінь наріжний, дуже гарна була, погожий день, сонячна погода, якраз на Майдані у Києві розпочалася Революція Гідності. Той самий день, 21 листопада 2013 року. Я думаю, що майже ніхто не знає про це ні з цієї громади. Бо всім то було байдуже. Ну, от на рахунок цього, що нема ні одної світлини, ну, можливо, хоч одна є, хоч би хто показав. Хто не прикладає зусиль, хто не робить, їм було байдуже, той ніколи цього цінувати не буде. Ну все, далі буде.